Які породи свиней ви знаєте? Швидше за все, в першу чергу приходять на розум ландрас, велика біла і чорна, миргородська, естонська беконна. Хтось згадає ще й про екзотичних в'єтнамських свиней або про інших, менш популярних породах. Насправді ж у світі налічується понад сто порід свиней. Зараз вже важко повірити, що родоначальницею такої кількості різноманітних порід є азіатська або європейська дика свиня, аж надто не схожі сучасні чистопородні племінні свині на свого дикого предка. Універсальні породи. Всі відомі породи свиней прийнято поділяти на три основні групи відповідно до виробничого типу: універсальний, м'ясосальний тип, м'ясний, беконний тип і сальний, сально-м'ясний тип. Українські свинарі в більшості своїй вважають за краще вирощувати універсальні породи, яких можна відгодовувати і на м'ясо, і на сало. Причому популярністю користуються як виведені за кордоном породи, так і вітчизняні, більш пристосовані до кліматичних умов нашого регіону і до місцевих кормів. У молодому віці у свиней м'ясосального типу переважає м'язова тканина, тому молодняк добре йде на м'ясо. А з віком у свиней починається інтенсивне жировідкладення, вміст сала в туше може досягати тридцять п'ять відсотків. Основну частку порід м'ясосального типу становить велика біла порода свиней. Велика біла. Спочатку ця популярна порода була виведена англійськими селекціонерами. А ті великі білі свині, що зустрічаються зараз повсюдно в Україні, завдяки племінній роботі значно перевершують англійську породу за багатьма показниками. Великі білі свині підходять для розведення в різних кліматичних умовах, відрізняються скоростиглістю і хорошою багатоплідністю. Для тварин характерна міцна конституція, кнури в середньому досягають триста п'ятдесят кілограмів, свиноматки двісті п'ятдесят кілограмів, молодняк до шести місяців при інтенсивному відгодівлі здатний набрати сто кілограмів, відгодовують свиней до беконних, м'ясних і жирних кондицій. Миргородська. Виведена на Україні порода характеризується багатоплідністю, невимогливістю до кормів, швидкими темпами середньодобового приросту на відгодівлі і пристосованістю до пасовищного утримання. Конституція у свиней міцна з добре розвиненими великими окостами, дорослі кнури важать близько трьохсот десяти кілограмів, свиноматки – близько двохсот десяти кілограмів, забарвлення чорно-строкате. Українська степова біла. За зовнішнім виглядом від великих білих українські степові свині відрізняються незначно, щетина у них гущі, кістяк міцніше, складені більш грубо. Вага кнури, свиноматки і молодняк набирають приблизно такий же, як і свині великої породи. До переваг степової породи відноситься скоростиглість, плодючість і невибагливість до умов утримання. Добре підходять для розведення в степових посушливих регіонах. Мангалицька. Кучеряві представники цієї породи свиней, фото до статті додається, хоч і не отримали в світі широкого поширення, проте деякі вітчизняні фермери розводять мангалів з метою отримання цінного жиру і елітного дієтичного м'яса, без холестерину, з незвичайними смаковими якостями.
Свині породи мангал при хорошому відгодівлі можуть набирати вагу більше трьохсот кілограмів, причому вони невибагливі у виборі корму, можуть харчуватися харчовими відходами, різними рослинними і тваринами кормами, технічними залишками. Утримувати їх можна як в свинарнику, так і на вигулі круглий рік. При утриманні в приміщенні мангали за зовнішнім виглядом схожі на звичайних свиней, а ось при вуличному утриманні ці тварини покриваються густою кучерявою шерстю, яка захищає їх від суворих морозів. До того ж, свині мангали не потребують щеплення завдяки сильній імунній системі, відрізняються стресостійкістю і спокійною вдачею. М'ясні породи. За конституцією породи свиней м'ясного напрямку відрізняються від інших подовженим тулубом з легкою передньою частиною і вгодованою філейною частиною з великими окостами. М'язова тканина у них росте інтенсивно, жир навпаки відкладається повільно. При масі туші ста кілограмів до шістдесяти відсотків становить м'ясо і близько тридцяти відсотків сало. М'ясні породи свиней, що відповідають особливим вимогам, відносяться до беконної групи. Популярні м'ясні та беконні породи свиней в Україні – ландрас, дюрок, естонська беконна, гемпшир, уржумська, а також китайські свині, або висловухи в'єтнамські. Ландрас. За рахунок відмінних м'ясних якостей порода свиней ландрас зараховується до беконним. Ваги в сто кілограмів поросята досягають за сто дев'яносто днів, кнури набирають вагу близько трьохсот кілограмів, матки важать до двохсот двадцяти кілограмів, витрата кормів при відгодівлі свиней досить невисокий. Свиноматки відрізняються багатоплідністю і хорошими показниками молочності. Що стосується зовнішнього вигляду, свині ландрас мають характерне для м'ясного типу подовжений тулуб з щільними окостами, тонку білу шкіру і коротку м'яку щетину. Уржумська. Як і свині ландрас, уржумські свині досягають високих показників за вагою при невеликих витратах корму. Причому тварини добре сприймають місцеві корми, а приріст маси тіла у поросят становить по сімсот грамів на добу. Особливості уржумської породи – міцно складена конституція, довгий тулуб великих розмірів, покрите білою густою щетиною. Самки багатоплідні, за один опорос можна очікувати до дванадцяти поросят. В'єтнамська. Популярною в Україні вислобрюха свиня стала порівняно недавно і досі триває селекція цієї породи з метою збільшення живої маси. Цінується в'єтнамська висловуха свиня за відсутність специфічного запаху, охайність, компактні розміри і врівноважений характер. Тварини мають міцний імунітет і добре себе почувають на пасовищі. Свиноматки відрізняються від інших порід відмінно розвиненим материнським інстинктом і високою молочністю. В'єтнамські свині швидко набирають вагу і до десяти місяців вже важать близько ста десяти кілограмів сальні породи. Визначити свиней сального напрямку легко по пухкої конституції і укороченому тулуба. Вміст сала в стокілограмовій туші досягає сорок п'ять відсотків, а м'яса – менше п'ятдесят відсотків.
З найбільш поширених порід сального типу варто відзначити велику чорну, беркширську, брейтовську. Велика чорна. Забарвленням інтенсивного чорного кольору і складчастістю шкіри відрізняється від інших порід чорна свиня. Кнури породи велика чорна набирають вагу понад двісті дев'яносто кілограмів, вага свиноматок може досягати двохсот двадцяти кілограмів під час відгодівлі молодняку, приріст маси тіла становить шістсот сімдесят грамів при середніх витратах корму. Вміст м'яса в туше становить від п'ятдесяти двох до п'ятдесяти трьох відсотків. Сама по собі порода велика чорна в чистому вигляді має чимало недоліків, але при схрещуванні з іншими породами, особливо з білошкірими, вдається домагатися кращих результатів.